На Сумщині через російські обстріли планують обов'язкову евакуацію села Нова Слобода Конотопського району, де проживає близько трьохсот людей, серед них двадцять шість дітей. Про це повідомив начальник Сумської обласної військової адміністрації. Упродовж чотирьох днів з восьмого по одинадцяте травня війська Р Ф здійснили чотириста двадцять обстрілів територій Сумської області. На жаль, не обійшлося і без загиблих. Зокрема, четверо людей загинуло, восьмеро поранені, пошкоджено п'ятдесят житлових будинків. Росія цілеспрямовано б'є по енергетичній інфраструктурі області. Тож більше про ситуацію на Сумщині говоримо з воєнною кореспонденткою та співзасновницею медіа про Сумщину «КордонМедіа» Альона Яцина з нами на прямому зв'язку. Пані Альона, слава Україні! Дякую, що долучаєтеся до нашого ефіру. Пані Альоно, дивіться, тут, якщо говорити про так зване травневе перемир'я, то я так розумію, що Сумщина його абсолютно не відчула, чотириста двадцять обстрілів території. Пані Альоно, як ви бачите, яка зараз оперативна ситуація, що можете розказати, як Сумщина після оцих так званих мирних днів від російського вбивці?
Ну, знаєте, інколи в нас буває чотириста двадцять обстрілів і за добу, тому а, з якогось боку можна говорити про зменшення, але а, насправді це не так. Насправді ми нічого не можемо говорити про а, перемир'я чи якось приблизно це називати перемир'ям. Наприклад, от Нова Слобода і Новослобідська загалом громада а, дуже сильно обстрілюється кабами, і поруч з нею є також Ворожбянська та Білопільська. Туди прилітає до сімдесяти кабів за добу загалом на ці дві громади. Тобто говорити про перемир'я ми точно не можемо. Так само і на лінії е, бойового зіткнення, на безпосередній лінії фронту на території Сумщини, там також мова про перемир'я йти ну, не може. Розкажу вам трохи про сьогоднішні ситуації, які трапились. У місті Суми, безпосередньо у самому обласному центрі, прилетіло два ланцети. Це такі безпілотні апарати, які літають на не, ну, не дуже довгу відстань. Да? Тобто, наприклад, якщо там шахеди чи гербери, вони можуть прилітати досить далеко, то ланцети, вони такі безпілотники ближньої дії попередньо. За попередньою інформацією, це були ланцети, які влучили одна в машину енергетиків. Це, тобто вона просто стояла на узбіччі дороги в межах міста фактично, і енергетики там щось ладнали з електропорами, чи щось відчищали, чи гілки дерев зрізали. Там от зараз вже різні, да, йдуть якби розповіді про їх задачі. Ми чекаємо більш точної інформації від прес-служби. І, значить, ланцет поцілив цей автомобіль енергетиків, який був відповідно промаркований, просто стояв на узбіччі дороги. І водій автомобілю загинув на місці, автомобіль вигорів ущент, також інші люди, які були поруч, поранені. І так само приблизно в той самий час, теж попередньо це був ланцет, влучив посеред просто житлового кварталу, влучив у лісовоз. Ліси України, підприємство державне, і от влучив у лісовоз. Там, на щастя, не ну, обійшлося без загиблих, і тим не менш. І також у передмісті Сум, село Стецьківка, це, знаєте, такий, ну, реально передмістя Сум. От останнє село фактично перед обласним центром е, з боку Росії, там теж вдарив ланцет і поранив чоловіка, який в цей час косив траву.
А от вони зараз почали запускати ланцети по Сумщині, чи це було вже і раніше?
По Сумщині і раніше, але якщо ми беремо межу міста Суми, то, е, ну, не можу сказати, що перший сьогодні, але от така масованість і таке вражання якраз об'єктів, які рухаються, так, це от вперше настільки, настільки було близько, скажімо так.
З того, що ту інформацію, яку надають в Сумській ОВА, то загалом в області підлягають евакуації понад вісімдесят шість тисяч мешканців. Станом на зараз евакуйовано близько п'ятдесят вісім відсотків з тих, які мають покинути своє місце проживання через росіян. Як ви бачите, як зараз люди, як вони... Очевидно, це складний процес, але покидаючи рідні домівки, куди вони їдуть? Чи є якісь організовані маршрути від влади?
Знаєте, питання вивезення людей, мабуть, це те, що якраз можна говорити, що влада більш-менш вирішила. Тобто вивезення із безпосередньої зони бойових дій відбувається за допомогою Де Ес Ен Ес, поліції, за допомогою волонтерських організацій. Також влада надає автобуси, десь влада надає координацію цих всіх організацій, які цим займаються. Надалі так само людей привозять у місто Суми, переважно у місця е, тимчасового компактного проживання, такі от шелтери, організовані теж волонтерськими організаціями переважно, і гуртожитки. Людей розселяють і дають їм, ну, знаєте, таке ліжко просто як койка-місце в гуртожитках, і люди там просто е, живуть впродовж одного місяця. За цей місяць люди мають е, зобов'язані знайти собі житло або ж надалі оплачувати ці послуги, якщо є така можливість залишатися, тому що насправді місць у цих шелтерах не так вже й багато. Тобто люди мають знайти, де собі жити протягом місяця і в'їжджати звідти.
Ситуація насправді ось тут, знаєте, тонке місце, тому що фактично їхати нікуди. Люди, які залишаються зараз жити там під обстрілами, це переважно люди похилого віку, які живуть у своєму будинку, отримують там певні субсидії, пільги, отримують пенсії і на це живуть. Якихось додаткових коштів для того, щоб винаймати житло, вони точно не мають. Переселенські дві тисячі гривень, ну, знаєте, за них небагато що знімеш. Насправді, оренда житла у Сумах – це, ну, не набагато вона дешевше, ніж у Києві. Це досить дорого, так, і знайти щось, де можна нормально жити, майже нереально. В місті людей зараз, мабуть, ну, я не скажу, що більше, ніж до повномасштабного вторгнення, але не набагато менше. Тобто, якщо це раніше було десь двісті тридцять — двісті двадцять, да, тисяч, то зараз, я думаю, точно більше двохсот тисяч людей в місті проживає. Переважно це, окрім самих містян, це ще й переселенці з прикордоння, а також з Харківщини та з Донбасу. От, тут в нас їх чимало.
А скажіть, чи ви зараз бачите таку тенденцію, тому що зараз будуть і літні канікули, щоб батьки десь подалі їхали з дітьми хоча б на цей період літа, тому що ми розуміємо, що росіяни літом будуть пробувати якісь контрнаступальні дії, і регіони, які, на жаль, межують з Росією, теж можуть бути під десь, ну, більшій небезпеці, ніж є станом на зараз. Чи бачите, що батьки десь з дітьми хочуть поїхати на літній період десь далі, чи, очевидно, якщо є така можливість?
Ну, я вам скажу, що найбільше питання в цьому всьому – це фінанси. Тобто ті, в кого є фінансова можливість, ті, в кого є, як то кажуть, до кого і куди їхати, то, звичайно, тут от кажуть, що там, да, навчальний рік закінчити хочуть. Це стосується не лише школи, бо переважно навчання онлайн – це і ще й гуртків різних, секцій, да, тобто при школах. І от ті, у кого є така можливість, то, ну, багато хто планує. Ми от спілкуємося з батьками, спілкуємося, в принципі, і в нас в колективі багато працюють батьків, да, діток, то так про це замислюються і задумуються. Знову ж таки, питання кожна сім'я вирішує окремо. І, ну, мені здається, що якщо небезпека стане більш очевидною і ближчою, на жаль, то такі рішення будуть приймати геть усі. І я думаю, що тоді на той момент вже будуть якісь рішення прийматися ще і більш організовано. Зараз, наприклад, діє програма між багатьма сумськими громадами і громадами Львівщини, наприклад, підписані меморандуми про співпрацю. І ці громади безпосередньо на рівні місцевого самоврядування між собою співпрацюють. І, наприклад, громади Львівщини запрошують до себе дітей із цих прикордонних громад Сумщини, і вони туди їдуть там на кілька тижнів відпочивати, просто, ну, просто виспатись.
да, і не бути тут під обстрілами, тому будемо сподіватися, що і на літо будуть якісь такі можливості.
Так, тому ми закликаємо, хто має можливість долучитися до цього процесу. Це дуже важливо підставити одне одному плече і підтримати в ці важкі хвилини, поки що ще існує таке недоутворення, як Російська Федерація. Пані Альоно, ви згадали про те, що росіяни вдарили безпілотниками по авто Сумиобленерго. На жаль, я бачу інформацію, що водій загинув. Але якщо звернутися до даних від обласної адміністрації, то очільник О В А наголосив на цілеспрямованих атаках російських військ по енергетичній інфраструктурі області. Не так, унаслідок нещодавних обстрілів без світла залишилось близько три тисячі сімсот абонентів в двох громадах Сумщини. Ну це ж насправді в них така тактика, якщо ми говоримо про Сумщину, бити по енергооб'єктах. Правильно? Вони цілеспрямовано десь туди б'ють.
Ну, це відбувається, знаєте, такими як хвилями. Тобто от раз і пішла хвиля атаки на енергооб'єкти. Наприклад, два тижні тому десь на Великдень це було на Шосткінщині. Там прям прицільно били, і Шосткінщина мала ризик зустріти Великдень. Я думаю, що дехто і зустрів його так у громадах Шосткінщини, а без, без електроенергії. От. Тобто на Сумщині Сумський район, а особливо ті громади, які межують із кордоном, то там таке відбувається, на жаль, постійно, і ускладнюється вся ситуація тим, що а, ремонт цих мереж, ну, як бачите, да, тобто от сьогодні працювала обленерго на виїзді, і, і це ж було в межах міста Сум. Да? А Сумський район і Сумськ, громади Сумського району, вони знаходяться геть подалі. Так само і за Сумами ті громади, які знаходяться, наприклад, там колишнього Лебединського району, да, або ще якісь, які знаходяться подалі від кордону, то там, там само ворог е, намагається вражати об'єкти енергетичної інфраструктури.
Скажіть, будь ласка, а як ви бачите, пані Альоно, чи змінюється десь тактика росіян, якщо ми говоримо про їхні обстріли і про терор місцевого населення?
Ну, я не можу сказати, що вони прям щось нове постійно вигадують, але ми бачимо вже систематичне використання забороненої зброї, забороненої загалом міжнародним гуманітарним правом, тобто це касетні боєприпаси. Наприклад, сьогодні одне із сіл Миколаївської громади сьогодні вночі обстріляли ер ес зе ве, да, це були касетні, там багато будинків пошкоджено, ми чекаємо ще повних даних від ОВА або від, власне, ОК Сіверськ по цьому обстрілу, щоб говорити більш статистично. Тобто ось це вже в них традиція. Використовувати ланцети у межах міста, ну, поки це щось нове. Але, знову ж таки, це не нове загалом, так? Тобто раніше ці ланцети там долітали просто трохи, трохи ближче, да, ніж місто. І Влучали у все, що рухається і стоїть. Якихось таких супернових тактик немає, тобто ми бачимо, що ці тактики змінюються від ділянки до ділянки фронту на території України. З того, що для нас стало новим впродовж останнього от, попереднього місяця, це використання, ну, їх в народі називають реактивні шахеди, тобто це звичайний шахед, швидкість якого більша набагато, і тому спочатку ти чуєш, ти не чуєш звук ось цей, як у мопеда, да, у шахеда, який наближається. Ти спочатку ти вже чуєш, коли шахед цей іде на удар, тобто йде на зниження. І, власне, часу для того, щоб заховатися, немає зовсім. А напередодні Великодня якраз саме такі шахеди влучили у нас у підприємство, яке називається «Сумська паляниця», в цех випікання пасок. Да, тобто от прям туди влучили, і це були саме ось ці шахеди. Вони летять швидше звичайного і, знову ж таки, їх не чутно. В цьому їх небезпека.
Ну, я так розумію, пані Альоно, тяжко нашим силам протиповітряної оборони, мобільним вогневим групам таким чином їх і знешкоджувати через їхню особливість.
Звичайно, саме так.
Пані Альоно, ще одне уточнення і буду вас відпускати. Станом на зараз я бачу, що, здається, ніби все спокійно, так, але скільки в разі чогось у вас є часу, щоб сховатися, і як люди реагують, чи, чи в принципі встигають почути сигнал повітряної тривоги?
В нас ні скільки є часу. Знаєте, коли питають, скільки у вас на Сумщині триває повітряна тривога на добу, то ми відповідаємо добу. Бо навіть коли немає повітряної тривоги, загроза е, обстрілу і загроза удару, вона постійна. Тобто от я зараз стою фактично у центрі міста біля річки Псел, яка протікає е, через центр міста, і від кордону звідси, ну, кілометрів тридцять, до лінії фронту двадцять п'ять. Е, балістика, яка долітає до центру міста, це, ну, менше хвилини точно. Знову ж таки, дивлячись, з якої точки її запускають, але якщо у нас є менше хвилини загалом, то наші повітряні сили зазвичай просто, ну, добре, коли встигають увімкнути тривогу, але зазвичай вона просто триває.
Пані Альона, я вам дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Бережіть себе. Я сподіваюся, що все-таки настане той день, і це недоутворення, яке дуже близько до вас, менше тридцяти кілометрів, просто залиє кислотою, і раз назавжди цього не станеться, цього світового неподобства. Пані Альоно, дякую вам, що знайшли час та можливість. Нагадаю, з нами була Альона Яцина, воєнна кореспондентка та співзасновниця медіа про Сумщину «КордонМедіа». Спокійного вам вечора, попри все, і нехай горить на Москві.
Дякую навзаєм.